Російської Федерації говоримо далі, адже росіяни вбили трьох людей у Дніпрі, серед них дитина. Окрім того, через атаку вже 31 постраждалий, 10 досі в лікарнях міста. За даними ОВА, у місті понівечені з десяток багатоквартирних будинків та стільки ж приватних. Також пошкоджені корпус школи, гуртожиток, друкарня, адмінбудівля та магазини.
Все почало взриватися. Це перший приліт був в подвір'я будинку, і все скло, яке ви бачите, воно все просто отак сипалось, і все далі взривалося, все падало. Ну, це було дуже гучно і це було дуже страшно.
Безпілотник сюди почав летіти, дівчинка тут гуляла, забігла у дім, і безпілотник зірвався, і вона тільки забігла і зривною волною стеклами її убило. Ту 16 років дівчинку вона її вбила.